Вітаю всіх! Хочу сьогодні розглянути питання таке. Було у мене в коментарях питання «Плани Росії щодо України». Я хочу розглянути, розглянути плани Росії щодо України до Нового року, до кінця дві тисячі двадцять третього року. Які плани Росії? Ой, почте. <coughs> Погано себе трошки почуваю. Які плани Росії щодо України у дві тисячі двадцять третьому році, до кінця року? Тут небагато залишилось, але ж. Які плани? А плани прості, вони не досягли головної мети. І, звісно, окупація подальша. Далі. Кажемо так, Росія вважає, що Україна – це територія, яка належить Росії. Ось це слоган «Повернення додому». Воно є. І вони вважають, що це справедливо буде. І вкидають дуже багато ресурсів для цього. Пропаганда. Дуже крута пропаганда, ресурси. Все, що потрібно. І, звісно, не без маніпуляцій. Тут навіть є місце магії, шаманства. Все це робиться, звісно, для того, щоб підтримувати рейтинги, підтримувати боротьбу і вливання інформації, щоб промити мозок. Але початкова, початкова ціль захопити, вона вже в тупіку. Тепер це вже розкручування того, що ми повинні захистити свій братський народ, дійсно, повернути додому. Так, давайте подивимось ще в такому ракурсі. Так, до кінця дві тисячі двадцять третього року Росії вдасться захопити, окупувати нові території України. Росії вдасться ще захопити, окупувати території. Я маю на увазі там, де є лінія зіткнення, вона просунеться до Нового року. Це і є окупація. Багато маніпуляцій дій в цю сторону. Так, буде, буде. На жаль, буде. Буде ще просування ворога. Просування ворога буде. Однозначно, ворог кидає багато на це. І потрібно на новий рік, на новий рік зробити. Але не те. Але все-таки, зрозумійте, це карта каже, що треба шукати ще варіанти, щоб швидше зробити свої цілі. Як там кажуть, цілі СВО. Вони їх не досягають, вони постійно ставлять нові дати, і ось це про це каже, що як же швидше вже, вже це зробити.
Тому ситуація така. Зовсім нічого нового, але це все продовжується. На тему, хоче Росія воювати далі чи не хоче, я зроблю пізніше. Може вже у січні, може зовсім наприкінці року. Але на даний момент ситуація така. На жаль.